У вікно маленьке ангелок постукав, він від Бога звістку Сашеньці приніс. Буде спати Сашенька, ангелок оберіга сон у сина, у сина мого. Буде спати Сашенька, ангелок оберіга сон у сина, у сина мого. У вікно маленьке ангелок постукав, він від Бога вістку Сашеньці приніс. Буде рости Сашенька, ангелок оберіга сон у сина, у сина мого. Буде рости Сашенька, ангелок оберіга життя сина, у сина мого. У вікно маленьке ангелок постукав, він від Бога вістку Сашеньці приніс. Буде щастя на землі, дітки вірують малі в сина, Божого сина його. Буде щастя на землі, дітки вірують малі в сина, Божого сина його.